Зараз ми будемо розмовляти з вами просто. Ніби ми давно не бачилися і зустрілися на кухні, аби розповісти про свої справи, про свої якісь таємні бажання, успіхи. Тож уявіть, затишна кухня, м'яке світло лампи, аромат свіжого чаю. Я сиджу навпроти вас, ми розмовляємо без поспіху. За вікном вечоріє, а тут, у теплі нашої розмови, можна дозволити собі бути справжньою. Я пропоную вам маленьку мандрівку всередину себе. Не тест, ні в якому разі, не контроль, просто гра уяви, в якій важливо не думати занадто довго, не вигадувати правильні відповіді, бо їх не існує. Дозвольте собі довіритися першій думці, першому образу, першому відчуттю, бо саме так із нами розмовляє підсвідомість. І тож відповідайте собі швидко, щиро, не міркуйте довго над образами. Коли ми починаємо прикладати зусилля і вигадувати якнайкраще, як нам здається, починає працювати раціональний мозок. Наша ж з вами задача наразі розмовляти із тим, що заховано, з тим, про що ми не знаємо. Тож звертайте увагу лише на те, що перше прийде в голову. Тож, починаємо. Уявіть, що ви йдете з кимось по лісу. Хто це? Ви йдете разом і бачите неподалік тварину. Що це за тварина? Що відбувається після того, як ви зустрічаєтеся з твариною поглядами? Ви продовжуєте йти лісом і виходите на галявину, де знаходиться дім вашої мрії. Як би ви описали його? Тут я дам вам трохи часу, аби ви про себе могли проговорити особливості цього дому. Чи оточений ваш дім мрії парканом? Звичайно, ви заходите в дім, впевнено йдете до їдальні і бачите стіл. Опишіть, що ви бачите на столі і навколо нього.
Ви виходите з дому через задні двері. Бачите, що на траві лежить чашка. З якого матеріалу вона зроблена? Що ви зробите з цією чашкою? Ви підходите до кінця двору, де стоїть дім, і бачите водоймище. Що це за водоймище? Як ви будете перетинати воду, аби йти далі? Якщо вам вдалося відповісти наративно на всі образи, і ви пройшли цю невеличку мандрівку, послухайте розшифровку цієї гри. Що ж означають ці символи для нашої підсвідомості? Як наше несвідоме з нами розмовляє і інтерпретує їх? Людина, з якою ви йдете лісом, найважливіша людина у вашому житті наразі. Розмір уявної тварини – це розмір проблем і задач у вашій підсвідомості. Те, як ви реагуєте на тварину у лісі, ваш найчастіший спосіб вирішення проблем. Ви могли розізлитися на тварину, проявити агресію, втікти або зробити вигляд, що не помічаєте її, і піти далі, пасивно відреагувати. Розмір дому – це розмір ваших амбіцій. Якщо дім занадто великий, можливо, у вас завеликі вимоги до себе, що може призводити до постійного відчуття, що ви не справляєтеся. Якщо паркана навколо дома нема, ви відкрита і вільна людина. Якщо є паркан, то ви цінуєте особистий простір і того самого чекаєте від інших, тобто ніколи не порушите особистий простір інших без дозволу. Якщо у їдальні ви не бачили їжі, квітів або людей, скоріш за все наразі ви у пошуках щастя і задоволення від життя. Якщо ви бачили щось на столі, що це було? Поміркуйте, яке значення воно наразі має для вас. Який рівень щастя воно викликає. Міцність матеріалу, з якого зроблена чашка, це те, наскільки міцними ви сприймаєте свої відношення у сім'ї. Якщо ви побачили одноразовий стакан або скляну чашку, скоріш за все, ви схвильовані майбутнім вашої сім'ї.
Якщо чашка була металевою або порцеляновою, вам нема чого боятися. Буває таке, що людина бачить порцелянову чашку з надколом. Це теж символічний образ. Він означає, що у вашій сім'ї наразі є щось, що потребує вирішення і порозуміння. Ваша дія стосовно чашки характеризує відношення до людини з першого питання, тієї, з ким ви пішли у ліс. Розмір водоймища – це розмір вашого сексуального апетиту. Чим мокріший спосіб перетнути річку ви обрали, тим більше значення має у вашому житті секс. Погодьтеся, образи, що спливають у таких вправах і іграх, не випадкові. Це голос твого підсвідомого, м'який, чесний, справжній. А тепер уявіть, що ви зможете навчитися використовувати цю силу образів не тільки для себе, а й для допомоги своїм дітям, друзям, клієнтам. Так, саме так працюють терапевтичні казки. Вони легко й природньо торкаються серця, допомагають зцілювати, оминати опори, які дає нам наш мозок. Якщо ви хочете навчитися створювати глибокі казки, символи, образи, які відкривають душу, краще розуміти себе і своїх близьких, запрошую вас на курс «Казки, що лікують». Навіть якщо ви раніше ніколи не писали, ми пройдемо цей шлях разом. Легко, з любов'ю. Можливо, саме ця подорож стане для вас початком великої особистої трансформації. Казка вже є всередині вас. Настав час її відкрити.